Криза – це емоційний стан, невпевненість, провина, страх, сум, втрата, який є реакцією на руйнування життя клієнта, але не саме руйнування. Завдання консультанта під час кризового консультування – сприяти клієнтові у пошуку ресурсів і виробленні механізмів пристосування, щоб подолати нестерпні труднощі. Для цього консультант має володіти знаннями про кризове втручання, виявляти й оцінювати фактори ризику та попереджувальні ознаки самоушкоджувальної поведінки, демонструвати обізнаність у повадженні зі складними чи агресивними клієнтами із гарантуванням безпеки консультанта і клієнта. Не менш важливі навички самодопомоги консультанта. Саме тому так важливо знати і вчасно помічати у себе прояви стресу, використовувати загальні стратегії турботи про себе і спеціальні техніки управління стресом, що може зменшити негативні наслідки та допомогти підтримати свою працездатність. Пригадаймо шкали самооцінювання, які ви заповнювали в розділі «Кризове консультування». Перегляньте ваші відповіді і подумайте про свої сильні сторони та якості, які потребують поліпшення. Перегляньте основні теми, які ми вивчали в цьому модулі, та позначте, про які з них вам хотілося б дізнатися більше. Поняття кризи, принципи кризового втручання, фактори ризику та захисні чинники здійснення самогубства, ключові елементи базової психосоціальної допомоги людині з проявами самоушкодження, план дій у формуванні фізичної безпеки консультанта, ідентифікація факторів ризику, застосування насилля, формування ефективних стратегій подолання стресу, навички управління стресом, техніки mindfulness, основи ППД. Важливо пам'ятати, що розвиток навичок є процесом, який потребує тривалої практики, самоспостереження і зворотнього зв'язку. Для початку важливо визначити пріоритетні точки для зростання і подумати над тим, як можна їх розвинути. Наприклад, для поглиблення своїх знань і відпрацювання навичок можна пройти додаткові навчальні офлайн-курси, де ви матимете більше живої взаємодії та зворотнього зв'язку. Також можна аналізувати аудіо чи відеозаписи своїх сесій із клієнтом, звичайно, за його згоди. А ще краще робити це разом із супервізором. Повертаючись до практики після будь-якого навчального курсу, також важливо подумати над тим, як використати нові навички під час звичної рутини Та як їх тренувати на робочому місці. У такому випадку корисно мати підтримку керівника служби та однодумців, які теж готові тренувати відповідні навички та обговорювати їх. Окремо слід наголосити на важливості супервізії для ефективної роботи консультанта. Супервізія – це втручання, яке здійснює досвідчений представник професії, супервізор, у роботу молодшого фахівця для поліпшення його професійної діяльності. Ефективні супервізори спостерігають, наставляють, тренують, оцінюють, надихають і створюють атмосферу, що сприяє самомотивації, навчанню та професійному розвитку. Вони сприяють командній роботі, згуртованості, розв'язанню конфліктів та дотриманню етики в усіх аспектах терапевтичного процесу. Супервізія – ключовий метод удосконалення навичок консультанта і підвищення рівня якості консультування. Бажаємо вам успіхів і натхнення на шляху розвитку навичок консультування і нагадуємо, що цей освітній курс – частина більшої програми інтервенції з психосоціальної підтримки для осіб, які мають залежність від психоактивних речовин, що складається із 4 курсів: основи консультування, основні навички МІ, основи кризового консультування та вступ у КПТ залежності. Кожен із цих курсів можна пройти окремо і отримати відповідний сертифікат.